Хочу виразити велику подяку учасникам е, нашої акції, подяку представникам перевізника. Велике вам спасибі!
Да здравствует самый гуманный суд в Украине! Слава Україні! Слава Україні! Україна!
Шосте написано негайне виконання. Тобто, розумієте, саме і ми повинні до, до сих пір їздити по два п'ятдесят.
Має діяти.
Оці от десять днів маємо все одно їздити по два п'ятдесят, правильно я розумію?
Так.
Дякую.
І до цього, і до цього теж, і до цього часу ми теж мали їздити по два п'ятдесят.
І, і до цього по ухвалі нуль шостого, від нуль шостого нуль четвертого, яка вступає негайно.
Все, дякую вам, вітаю вас, молодці.
Дякую.
Але ж стоп, але ж вступає через десять днів.
Дякуємо.
Чи як?
Ні, це інша ухвала, тобто ухвала з шостого квітня наша по забезпеченню позову мала вступити негайно в силу, в дію, тому якби відразу мала діяти тариф два п'ятдесят, а потім вже всі ці решта оскарження.
Така та ухвала.
Тому і зараз, і там, і завтра має бути все одно тариф два п'ятдесят. Але якби, ну, влада на це закриває очі, і виконавчий комітет зокрема. Він просто закриває це очі і намагається, бачите, представляти інтереси суб'єктів господарювання перевізників, а не громади. Але сьогодні український суд був наш, <laughs> да, гуманний, якби, і захистив, да, захистив права, по суті, пасажирів, які сьогодні представляє
Самим гуманним.
Да.
Демальянс.
Як аргументувати пасажиру, який хоче їхати, їхати за два п'ятдесят, що йому казати кондуктору?
Рішення суду.
Я скажу так, звичайно, що аргументувати рішення суду, яке є, да, але, знову ж таки, якщо людина хоче залишатися з нормальним настроєм і не зіпсованими нервами, то або користуватися велосипедом, <laughs> або ж, якби, да, або ходити пішки.
Рішення Ходити пішком.
Тому що ми намагаємось бороти цю систему, але вона бореться потрошку. Ми її поборемо, звичайно, але треба, треба час.
Час.
Треба час.
Далі, який механізм буде?
Ну, зараз ми отримуємо якби, коротке рішення, потім через п'ять днів повне рішення.
Потім будемо готуватися до апеляційного
А, да. Будемо готуватися до апеляції, скажу, що апеляція, скоріше за все, буде подаватися міською радою, але це перший крок в напрямку за якісний транспорт в місті Чернігові.
якості. Угу. Дякую.
Все як, як і було. Якщо виконавчим комітетом буде подана апеляційна скарга, то після рішення апеляційного суду набере законної сили зазначена постанова, рішення буде скасовано. А до моменту прийняття рішення судом апеляційної інстанції, то все залишається так, як є.
Якщо ви кажете, будете готувати апеляцію чи ні?
Ну, я думаю, так.
А, а щодо тих двох ухвал про забезпечення позову, які до цього?
А вони також будуть в апеляції розглядатися.
Вони зараз діють чи ні, оці дві ухвали, які були про, про забезпечення позову, про те, що призупинити?
Про забезпечення позову, виходить, скасована, а та, що скасувала забезпечення позову, вона якби підлягає до негайного виконання і діє на даний час.
Добре, дякую.
Тобто три п'ятдесят.
Так, ну, до рішення апеляційного суду, я думаю, ну, або до розгляду апеляційним судом апеляційних скарг нашої демократичного альянсу.